Спілкування з ними – це своєрідний антистрес у такі непрості часи, бо вже неодноразово доведено, що саме від спілкування з кішками та собаками людина отримує підвищення рівня гормону окситоцину, що відповідає за спокій і, у свою чергу, призводить до зниження стресу, поліпшення настрою та загального самопочуття. Тварини також стимулюють вироблення ендорфінів, покращують соціальні навички, підвищують відповідальність та можуть полегшити симптоми хвороб. Підвищити та виробити вище зазначене та на додачу дізнатися багато цікавого про хатніх тварин, взяти участь у конкурсах, квестах мали змогу маленькі харків'яни у міському центрі поводження з тваринами. Захід присвятили Всесвітньому дню захисту тварин.
Активна молодь Харкова допомогла міському центру поводження з тваринами в організації та проведенні е, свята, присвяченого до Міжнародного дня захисту тварин для всіх маленьких харків'ян та їх батьків, що завітали на свято. Ми впевнені, що такі заходи мають привернути увагу суспільства до дуже болючої теми, яка тільки загострилась під час повномасштабного вторгнення. А саме дуже багато тваринок залишились без власників. Тому ми щиро переконані, що всі безпритульні тваринки заслуговують на те, щоб опинитися в родині, яка оточить їх своїми любов'ю та турботою.
Це дуже класно, усе організація. Ну, бути залученим до цього свята — це як ну, допомога до тварин, ти ну, сприймаєш їх всерйоз, як що це член родини є, що ти розумієш, що ти можеш надати дім, ну, якійсь тварині, подарувати щастя, радість. І ти можеш так приходити просто і радіти від кожного моменту проведеного. І якраз будемо скоро з ними проводити час, і я дуже цього чекаю, бо вже деяких так цуценят придивилася собі.
В притулку я перший раз. Мені дуже сподобалося, оскільки тут є цікаві технології з приводу побудування вольєрів по європейським стандартам чи американським. Мені дуже сподобалося, цікаво. Плюс кішечки є маленькі, дорослі, цуцики так само. Ось, а в мене є домашній улюбленець, котик Тім. А, йому вже тринадцять років. Його подарували моїй сестрі на хрещення. Ось, ще котиком таким малесеньким. І тому так, мені тут дуже сподобалось.
Не хочеш ще собі одного котика чи кішечку?
Ну, котика ніби в мене є, хоча усім хочеться знайти родинку. А так, я би хотіла собі взяти цуцика, але мама проти великих, тому, скоріш за все, маленького, типу такси, яка тут є. Ось. А взагалі в мене були собаки, але їх не стало. Тому я, ну, я б дуже хотіла цуцика завести. Маленького.
У нас дуже багато котів та собак. Це покинуті тварини, здебільшого це вони покинуті були людьми, які вимушені були тікати з зони бойових дій. Вони залишали своїх тваринок у нас. Не всі змогли потім забрати своїх тварин і далі з ними вже мешкати. І ми всіх харків'ян і гостей міста запрошуємо до нашого притулку, де чекають їх біля сотні котиків і десь близько чотирьохсот собак. Тварини стерилізовані, тварини щеплені, тварини соціалізовані на людину. Вони не звикли жити в умовах притулку. В притулку погано і людям, і тваринам. Ми умови всі створюємо, щоб вони були нагодовані, прибрані, піклуємося про них, але кожній кішці та собаці потрібна родина, потрібний господар, відповідальна людина. І ми всіх запрошуємо, приїжджайте щодня, ми працюємо без вихідних. І в святкові дні з дев'ятої до сімнадцятої години ми чекаємо всіх обрати собі тваринку. І ми закликаємо, ми всі працівники притулку, я думаю, що працівники притулку зі всього світу закликають людей: не купуйте, прихистіть з притулку своїх тварин, обирайте своїх улюбленців серед тварин, які дуже потребують на це.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків новини.